Книга мудрості Ісуса, сина Сираха, розділ восьмий. Не сварися з могутнім, щоб не потрапити в його руки. Не судися з багатієм, переважить тебе ціною. Багатьох бо золото погубило, а й царські серця зігнуло. Не сварися з язикатим, не підкидай до вогню його дров. Не жартуй з неосвіченим, бо збезчестить твоїх предків. Не знеславлюй розкаяного грішника. Пам'ятай, що на всіх нас провина. Не зневажай людини в старості її, бо ми теж постаріємось. Не радій, коли хтось умирає, пам'ятай, що кожен скінчиться. Не легковаж бесіди мудрих, вдумайся в їхні приповідки, бо від них засвоїш освіту, а й як великим слугувати. Не зневажай розмову старших, бо й вони навчились від пращурів. Від них наберешся розуму і як треба своєчасно відповідати. Не розпалюй вугілля у грішника, щоб і сам не згорів у вогні його палючому. Не поступайся перед зухвальцем, щоб не розставив засідку на тебе. Не позичай сильнішому за тебе, а позичив – звикни до втрати. Не поручуйся понад силу, а поручився – готуйся платити. Суддею не позивайся, його судитимуть так, як він схоче. З відчайдухом не пускайся в дорогу, бо стане тягарем для тебе. Робитиме, що йому завгодно, і його безумство погубить тебе. З гнівливим не заводься на сварку, пустиною з ним не ходи. Кров для нього нічого не важить, і де нікому допомогти, там він тебе здолає. Не радься з дурним, він не вміє приховати слова. Чужого не роби свідком таємниці, не знаєш бо, як він поведеться. Не відкривай кожному серця, щоб твоє щастя не пограбували.